На вокзалі я побачила вагітну двадцятирічну дівчину, яку вигнали з дому. Я забрала її до себе, і вона почала розповідати свою історію. Таке я чула лише у фільмах. Я поїхала на вокзал. У мене намічалася поїздка до міста на кілька днів. У вокзалі я побачила вагітну дівчину, зовсім молода, вродлива, сиділа, дивилася у вікно і мовчки плакала. У неї був збентежений вигляд. Поруч стояла невеличка сумочка, але щось натякало мені, що вона не чекає на поїзд. Я виїжджала у понеділок і повернулася лише за п'ять днів. Дівчина також сиділа в тому ж місці. Я вирішила підійти до неї та поговорити. Вона явно потребувала допомоги. Вибачте, дівчино, у вас все гаразд? Просто я бачу вас тут уже не вперше і здогадуюсь, що весь цей час ви також були тут. Мене вигнали з дому. Я тут живу, сказала дівчина, і сльози покотилися по її щоці. Я почала цікавитись подробицями її життя. Виявилося, дівчина сирота, її звуть Єва. Я вирішила запросити Єву до себе. Вона поїла, зігрілася і розповіла далі свою життєву історію. Коли їй виповнилось двадцять, вона поїхала до великого міста, познайомилася з майбутнім цивільним чоловіком, їх відносини розвивалися швидко, і невдовзі дівчина переїхала до нього жити. Чоловік часто знущався з неї, адже знав, що нікому її захищати. Здається, чоловік не хотів створити з нею сім'ю, тому, коли дізнався, що дівчина вагітна, вигнав її з дому. Вона поїхала на вокзал, і вокзал став її домом. Але справа в тому, що їй скоро народжувати, а в селі нормального лікаря навіть немає, щоб прийняли пологи. Тому я вирішила, що вона житиме у мене, і я їй допоможу, чим зможу. Я попросила допомоги у знайомих та друзів, вони принесли дитячий одяг, всякі пляшечки, шкарпетки, навіть візок примудрилися розшукати. Незабаром на світ з'явилася Василина. Коли дівчинка пішла до садка, я влаштувала Єву на роботу на вокзал, на, на завод. Вона добре проявила себе як професіонал своєї справи і незабаром її підвищили до керівника. Єва та Василина стали невід'ємною частиною мого життя і важливими для мене людьми. Василина називала мене бабусею, а Єва – мамою. Нещодавно Єва навіть отримала пропозицію руки та серця від сина директора заводу. Хлопець дуже добрий, мої дівчата в надійних руках. Вони часто відвідують мене, я їм дуже вдячна, що не залишають мене на самоті у старості.